Так, вітанечко, друзі. Сьогодні у нас готується до відвантаження гарний тракторець Булат двісті сорок четвертий Прошечка. Отже, тракторець у нас на двадцять чотири кінських сили з КМовським двигуном триста вісімдесят п'ятим, трьохциліндровий, повнопривідний. Має два насоси ен ша, потужні мости. Так, рівна підлога, бокова куліса. Резина у нас передня шість і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Вал відбору потужності п'ятсот сорок на сімсот шістдесят. Також люди обрали собі ґрунтофрезу SOLIS. Така потужна навісочка, вже все вчепили, два гідровиходи. Класна приборка, рівна підлога, бокова куліса, все зашито. Ось такий красун. Так що вітаємо нових власників. Звідки в нас власники, Віталь? Звідки власники в нас? До лишнього шепіта. Ось так. А хто бажає собі такого тракторця, ще є в наявності, приходьте, знаходимося ми на Коломийській один А в Міні-Агро Чернівці. Гарантія два роки, доставка безкоштовна.